Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Асамблея європейських регіонів. Чому навчали українських чиновників представники з Європи? В Черкасах запровадили програму стипендій американського посольства. Досвід Європи. Безоплатну правову допомогу можна отримати в Черкасах. У Дніпропетровську закінчилася конференція Асамблеї європейських регіонів. У ній взяли участь понад сто тридцять представників європейських країн. Так зване «Євромістечко» стало навчальним. Тут провідним досвідом управління у своїх регіонах з вітчизняними колегами ділилися західні чиновники. Розповідали, чого вже досягли, впроваджуючи новітні технології у різні сфери життєдіяльності своїх територій. Детальніше у рубриці «Офіційно». Серед своїх колег і голова Апостолівської районної ради. Ця територія області вже звела дружбу з Європою і реалізує проект, за яким капітально ремонтують дитячі садки. Та не всі сільські голови такі ж активні, тож вирішили дізнатися у західних колег, як у них керівників мотивують.
Все-таки повысить уровень, э, то есть повысить активность наших громад, чтобы э, еще более активно работали общественные организации на территории сельских советов, на территории э, районного совета. Нам бы хотелось, конечно, чтобы все, фактически все сельские советы были вовлечены в реализацию этого проекта.
Іноземці свій досвід від інших не ховають. Так чехи хваляться, як своєю столицею зробили світовою туристичною меккою. Та розповідають, у Празі рівень життя нині вищий за середньоєвропейський. Усе завдяки піару.
Основали вместе комитет или субкомитет по пропагации Чешской Республики за рубежом. Я думаю, что этот субкомитет, который существует до сих пор, он очень помогает презентации нашей страны за рубежом.
На туризмі вдало заробляє й добре відома українцям Туреччина. Цифри у бюджеті цієї країни від гостей чималі. десять мільйонів людей візитували цю країну у дві тисячі дванадцятому році. А звідти податки в бюджет та робочі місця. Готові східні сусіди з Україною у цій царині дуетом працювати.
We can collaborate with you.
Можливо, ми можемо співпрацювати з вами не тільки з боку Стамбула, а й з інших регіонів. Розвивайте з ними спільні проекти у сфері туризму.
Оригінальні ідеї у туризмі радять іноземці запровадити і в Україні. Так от кулінарний, зелений та індустріальний, кажуть, знайде попит. Та не тільки про те, як заробляти на відпочинку, говорили учасники конференції. Гості із заходу ділилися, як заощаджують в енергетиці.
Ми перейшли від кам'яного вугілля на нові джерела енергії. У той же час ми використовуємо відходи побутового і промислового характеру на наших муніципальних системах подачі тепла. Ми зменшили використання енергії на тридцять чотири відсотки. Також зменшили витрати на цю сферу на шість мільйонів євро у рік.
Радять іноземці вітчизняним чиновникам менше їздити на зустрічі на автівках, а використовувати комп'ютерні технології. Як приклад, шведським чиновникам допомагають знизити викиди С О два у повітря конференції по скайпу. Дніпропетровщині ж після почутого з європейцями працюватиме тісніше. З Комітетом економіки асамблеї підписано протокол.
Данный протокол дает возможность нашей области выступить пилотным проектом по реализации лучших наработок Евросоюза. Он, он будет включать в себя четыре уровня. Уровень области, уровень крупного города Днепропетровск, уровень малого города Верхнеднепровск и уровень района Петриковский район.
Дізналися керівники, як у європейців запроваджують проекти у сферах міжнародної дружби та почули про програми для національних меншин. Безоплатні консультації правозахисників тепер можна отримати і в Черкаській області. З першого січня тут утворено обласний центр безоплатної вторинної правової допомоги. Нагадаємо, Парламентська асамблея Ради Європи неодноразово закликала органи влади України полегшити доступ до правосуддя шляхом запровадження системи безоплатної правової допомоги згідно стандартів Ради Європи та практику Європейського суду з прав людини. Тепер маємо результат. Згідно із законом України про безоплатну правову допомогу, при головних управліннях юстиції в областях функціонують відповідні центри. Про специфіку роботи одного з них дізнаємося далі. Закон України про безоплатну правову допомогу свідчить про серйозну і гідну всіляких похвал спробу України полегшити її громадянам доступ до правосуддя. Він є вагомим і значущим здобутком на шляху до бажаної мети. Йдеться в експертному висновку Ради Європи.
В даному випадку ми продовжуємо той шлях, який розпочатий європейськими країнами, тому що в більшості європейських країн, а можливо і у всіх країнах, така допомога діє вже давно. Враховуючи, що ми крокуємо до Європи і мають, мають бути конкретні кроки, я вважаю, що це один із дуже таких конкретних вагомих кроків саме до Європи. Ну, але насамперед це гарантія того, що кожний громадянин в Україні, незалежно від матеріальних статків, незалежно від будь-якої ситуації, зможе отримувати кваліфіковану правову допомогу.
Надають правову допомогу через центр адвокати, які працюють з центром за контрактом. Згідно з чинним законодавством, такі адвокати відібрані на конкурсній основі. Олексій має стаж роботи всього рік з обласним центром з надання безоплатної вторинної допомоги працює вже три місяці. Адвокат каже, подібна робота дає стаж та професійний ріст.
Безумовним плюсом цього центру є те, що з моменту того, як новий кримінально-процесуальний кодекс України вступив в дію, Всім громадянам, які заарештовані, протягом часу надається юридична допомога. Приїжджає адвокат, який роз'яснює права, який може допомогти людині все ж таки захистити себе і більше бути освіченою в галузі права стосовно своїх прав.
Всього в обласному центрі працює сімдесят три адвокати. Вони цілодобово надають правові послуги на підставі доручень Черкаського обласного центру. Вартість правових послуг, наданими адвокатами, відшкодовується державою. Втім, перш ніж звертатися до центру безоплатної вторинної правової допомоги, потрібно знати, в чому різниця між первинною та вторинною допомогою. Згідно закону, первинна допомога надається на найдоступнішому місцевому рівні громадськими приймальнями Міністерства юстиції, іншими державними органами й органами місцевого самоврядування, юридичними клініками, громадськими організаціями. На відміну від первинної, вторинна безоплатна правова допомога передбачається лише для незахищених категорій осіб, а саме малозабезпечених дітей, осіб, до котрих застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт, інвалідів і ветеранів Великої Вітчизняної війни, потерпілих від тяжких злочинів тощо.
Тут, розумієте, специфіка ще яка. Тут звернення навіть надходять не від конкретного громадянина, а в першу чергу від уповноважених осіб, правоохоронних органів чи від суду. Коли приймаються, наприклад, коли проводиться е, слідство, досудове розслідування, то е, е, звертається до нас, як правило, слідчий з відповідною постановою про необхідність призначення захисника за рахунок держави.
Обласний центр працює четвертий місяць. Протягом цього часу ним видано більше двохсот доручень для здійснення захисту. Втім, мало хто з людей знає про функціонування в області такого нововведення. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що в Черкасах діє центр безоплатної вторинної юридичної, тобто правової допомоги?
Ні, ніколи про таке не чув.
А скажіть, якби якась така була ситуація, чи зверталися ви саме в такий центр?
Звісно, звертався, бо на платну допомогу на даний момент коштів немає, а дуже багато виникає питань, в яких буває потрібна допомога.
Чи потрібні такі центри?
Конечно, обязательно.
А для чого?
Ну как, это как, как бы помощь, пусть бесплатная. Не всегда же только, только платную помощь оказывать. Помощь бесплатная.
Чи знаєте ви, що в Черкасах функціонує центр безоплатної вторинної правової допомоги?
Е, Буквально недавно довідався із е, засобів масової інформації, що відкрився, здається, Леніна три чи Леніна п'ять. От, і так в загальних рисах е, знаю його функції.
Чи скористалися б ви саме е, послугами такого центру?
Ну, я думаю, да. Я думаю, так. Я думаю, це корисно буде для населення.
Більшість з опитуваних довіряють новій моделі правосуддя. Чи відповідатиме вона європейським нормам і стандартам галузі захисту прав людини, покаже час.
У черкаських дітей з неблагополучних родин з'явилася можливість безкоштовно вивчати англійську мову. В обласному центрі стартував проект програми стипендій посольства США для учнів соціально незахищених сімей та учнів з особливими потребами. Такі програми вже діють у п'яти містах України. Подробиці у рубриці «Соціум». Музичні вітання, вірші та постановки англійською мовою. Такою культурною програмою учні шкіл Черкас зустрічали дипломатичного представника США Джорджа Френка. Він прибув для того, аби вручити запрошення учасникам програми стипендій посольства США.
I think the pluses of the program, I don't think there are any minuses. I think the pluses of the program that children have the opportunity to learn English, which I think will help them in their career, because English is now the international language of the world, and everybody needs to be able to speak English to be successful in the international world marketplace.
Ця програма має лише плюси, адже, знаючи англійську мову, можна знайти гарну роботу в майбутньому. Також англійська мова – це мова міжнаціонального спілкування, її знати обов'язково.
Міжнародна програма допомагає дітям із соціально незахищених сімей та з особливими потребами безкоштовно отримати базові знання з англійської мови та можливість брати участь у майбутніх обмінах і навчатися в Сполучених Штатах.
Ця програма мені дає великий шанс в майбутнє. Вона мені допоможе у виборі майбутньої професії.
А, ну, конечно, сначала я уже а, пол- ну, узнал много новых людей, и мы действительно с каждым днем становимся все ближе. И я думаю, что с каждым днем мы будем узнавать все больше не только английский язык, но и сам, э, саму культуру Америки.
Взяти участь у міжнародній програмі виявили сорок учнів з різних шкіл Черкас. Протягом двох років вони вивчатимуть англійську мову, історію та традиції США.
Упродовж тижня, тричі на тиждень, по півтори години учні вивчають англійську мову. Саме англійська мова як предмет, історія Сполучених Штатів, а також вивчають англійську мову за допомогою комп'ютерних технологій. Займаються суспільно корисною працею, допомагають, працюють в рамках громадських організацій.
По завершенню програми її учасники отримують сертифікати і матимуть можливість поїхати на стажування в Америку. Програма вже діє у більше вісімдесяти країн світу. Які вона принесе результати у Черкасах, дізнаємося згодом. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі через тиждень.